Як війна почалася, дванадцять суток я тут ночувала.
Чий тепер іподром?
Це все ж таки має лишитися в громаді.
Як ми відновимо іподром, то проблем не буде.
Приїжджайте до нас.
Планується будівництво реабілітаційного центру.
Конників ні одного війна не зупинила.
Він до того не говорив взагалі і сказав три слова.
Наш Мирогощанський іподром став третім діючим в Україні.
Ну, ми в пошуках психолога.
Що я вам організую без проблем, допоможіть трошки.
Привіт.
Привіт.
Інформацію про К С К «Вільні» вже розповсюджена, більш відоме для решти людей як Мирогощанський іподром, конюшня, вже досить багато. Але нам хочеться дізнатись трошечки деталей, чим ви зараз живете, і про що мрієте, і над чим працюєте.
Наразі наша діяльність спрямована на спортивну, фізичну і психологічну реабілітацію. Спортивна діяльність – це, звичайно, любительський напрямок і більш професійний напрямок. Фізична і психологічна діяльність – це іпотерапія, яка спрямована на реабілітацію діток, осіб з інвалідністю, а також внутрішньопереміщених осіб, військовослужбовців. Це в наш час дуже актуально.
Слово реабілітація – це те, про що зараз найбільше починають говорити, і те, чого потребує дуже багато людей. От, як ви до цього прийшли? Вже був невеличкий старт, розпочатий у вас захід, таке, можна сказати, відкриття, яке ми зможемо теж показати, як це все відбувалося.
Отож, зовсім нещодавно на базі нашого кінно-спортивного клубу «Вільні» відбулось відкриття та презентація проєкту «Мобільна студія соціалізації» – особливого та унікального простору для спілкування, розвантаження, адаптації та соціалізації людей з інвалідністю. Адже потреба у відновленні ментального здоров'я людей з інвалідністю існувала завжди. А сьогоднішня реальність просто вимагає створення таких місць, де б відбувались психологічно розвантажувальні заходи.
Чому ви вирішили цим зайнятися?
Вирішили цим зайнятися, напевно, найбільше тому, що в нашій країні зараз війна, збільшила чисельність осіб і людей, які потребують, ну, саме такої реабілітації, допомоги. Не всі можуть сісти верхи на коня, але кожен може поспілкуватися з конем, тобто так звана анімалотерапія, коли дитинка чи доросла особа підходить до коня, спілкується, гладить, годує і таким чином розслабляється. У зв'язку з тим, що в нас постійні вибухи, постійно збільшується кількість цих негативних моментів, людям потрібно десь розслабитися. І ми, ну, розуміємо, що наше місце цьому підходить, тому ми і спрямовані на таку діяльність.
Чи ви особисто бачили якісь моменти того, коли іпотерапія стає якимось ключиком?
Так, в нас були такі дітки, і зараз є такі дітки, які приходять. І от нещодавно був випадок, коли хлопчик буквально був два рази на конюшні, і він два рази сів верхи на коника. Ну, звичайно, це не було навіть заняттям, це була просто прогулянка верхи на коні, і він зліз, він до того не говорив взагалі і сказав три слова. Ну, це неймовірні емоції, це і мама емоційно реагує на це, і дитина, і ми емоційно, що, ну, радість переповнює те, що тварина може подарувати такі емоції для людини.
Зрозуміло. Е, якщо говорити по чисельності коней, з якими вже можна працювати, займатися, скільки їх є?
Займатися такі, що суто для іпотерапії, ну, для іпотерапії мало коней, тому що найбільше, от у нас є таких поніків, два-три, які спокійні для діток, а дорослих коней, ну, напевно, п'ять-шість. Тому що це мають бути дуже спокійні коні, <laughs> які дуже виважені.
Ну нічого, це все в процесі, ви лише, ви лише починаєте цим займатися.
Да, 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 звичайно. Так, звичайно.
Е, які труднощі у вас з цим виникають? Що вам потрібно для того, щоб цей процес пішов краще?
Ну, ми в пошуках психолога, який буде працювати не лише в психологічному напрямку, а й вміти працювати з конем. Тобто це має бути поєднання, коли людина має підхід і до тварини, і до людини. Ось в цьому випадку, напевно, <laughs> найважче. Але я впевнена, що ми знайдемо. Ну, ми вже, в принципі, маємо на увазі людей, які могли би нам би допомогти в цьому.
Угу.
Просто єдине, що це все в процесі.
Зрозуміло. Якщо говорити вже про е, спортивні заняття на конях, е, вже є сталий, мабуть, що не те, що колектив, а люди, які постійно приїжджають, займаються, які вже такий кістяк. Але е, я так розумію, що ви хочете розширити е, вашу як то, сім'ю тих, хто захоплюється конями і займається, і залучити все більше людей, так?
Так. Так.
Е, що ви хочете для цього зробити? Що ви хочете? От як можна, от як ви скажіть, приїжджайте до нас, що ви можете зацікавити?
Ми, ми хочемо відновити ту славу і той магніт, який був тут раніше, і навіть краще, тому що до спортивної діяльності ми ще додаємо і фізично, і психологічно. Але е, ось дівчатка, наші спортсменки, ну, я їх так називаю, не всі мають якісь спортивні звершення, але е, ну, всі стараються, як мінімум.
Угу.
Вони гарно володіють конем, сидять в седлі. Тобто я кажу завжди, що для, для дівчини, для чоловіка, в особливо молодих, це, це дуже хороший старт, тому що це і фігура <laughs> в гарному стані, і здоров'я в гарному стані. Тобто, ну, людина в тонусі завжди.
Угу.
І я завжди кажу, що раді вас бачити тут, тут в Мирогощі.
Як ви сюди потрапили?
Працювала юристом, одним з моїх напрямків була закупівельна діяльність. Я фахівець закупівель. Побачили, що виставляють майно, це колишній Мирогощанський іподром на аукціон.
Угу.
Ну, всі звикли, що він завжди був в громаді, що тут процвітало, розвивалося все, і ми вирішили, що це все ж таки має лишитися в громаді. І я займалася процесом закупі... ну, якби участі в аукціоні, закупівлі цього нерухомого майна.
Угу.
Пізніше я почала писати програму конярства, яка була потрібна для фінансування саме цього проекту. Ну і так воно <laughs> затягнулося, і пізніше я зрозуміла, чому не я, чому не спробувати. Ну і мою кандидатуру було винесено на сесію Мирогощанської сільської ради, і там обрано мене керівником.
Якщо говорити про власника, всіх цікавить, адже це таке питання, статей багато, інформації багато. Чий тепер іподром Мирогощанський?
Мирогощі. <laughs> Так.
Мирогощі. Тобто це, це все наше і залишилось.
Мирогощанської громади, ну, засновник комунального підприємства є Мирогощанська громада, е, ну, але це зараз якби перебуває у власності комунального підприємства «Вільні».
Так. Угу.
Е, проте, ну, так як ми комунальна власність, тому що згідно документів, згідно юридичних цих аспектів, то, ну, власник Мирогощанська сільська рада.
Зрозуміло. Як вам працюється у тандемі з Вікторією Дмитрівною? Адже вон...
Суперово. <laughs> Так.
суперово, ви одразу знайшли спільну мову, адже вона тут такий, ну, ні, і старожил, і вона ніби старої закалки людина, але яка від витоків тут працює.
Так, е, ну, варто сказати, що, знаєте, я, я не кінник, я не, не все розуміюся в конях, хоча я їх люблю і дійсно багато часу, ну, вже кожен день я тут проводжу.
Життя заставляє все більше і більше про них дізнаватись.
Так, я люблю, стараюсь для цього підприємства, але окрім того, Вікторія Дмитрівна допомагає мені надзвичайно, тому що якщо юридична сторона і, і сторона, ну, щось до чогось стимулювати, то її сторона – це коні, займатися ними, вчити мене, вчити моїх працівників вже, як правильно це робити. Так само всі дівчата, наші благодійниці, вони навчені Вікторією Дмитрівною.
Скільки років ви вже тут знаходитесь?
тридцять с лишним лет в Ровенской области, тридцать с лишним.
Так. Ви були за час от в Мирогощанському тут на іпподромі, тут на конюшні, і за часів злету, і за часів дуже великого його падіння і занепаду. Але ви не залишили і були тут. А тут зараз нове таке життя хочуть дати йому.
<laughs> Ну,
Ваші хочеться, ваші думки як експерта, як людини у цій справі.
ну, мої думки такі. Я е, тут, звичайно, іподром працював, це був один з кращих іподромів. Ми навіть тут всеукраїнські кінноспортивні змагання тут випробовували коні з пів України, Дубровська, Сум, конний завод, Сумський конний завод, К П С В Камишанський. Тут випробовувалось порядка дев'яноста голов коней. Е, були систематичні біга, були змагання, ми готували наїзників, спеціалізація була конярство і конний тренінг. Діти мої ученики, можна гордитися ними, вже шість майстрів наїзників, із них три міжнародного класу. В Києві працюють і по всьому білому світу, і в Ірландії, і в Англії готували дітей. Зараз відновляється ця спеціальність. Але для того, щоб тут все було, я рахую, передусім повинен працювати іподром. Іподром – це державна установа, яка проводить тренінги випробування коней. Для того, щоб навчити, професія конників, які тут навчаються, не може бути спортсмен першого розряду, там, посетитель клуба, там, любительського і так далі. Він має бути фахівець, він має бути спеціалістом по тренінгу та випробуванню коней по єдиній програмі Міністерства аграрної політики України, Міністерства просвіщення.
Тому я рахую, що як ми відновимо іподром, то проблем не буде. Для того, щоб його відновити, да багато не треба. Треба дорожку зробити. А зараз тут діти мої, ну, вихованці, як сказати, це дорослі діти, це в основному дівчатки, які люблять коні. А якщо людина коні не любить, ти з нього ні спортсмена не зробиш, ні конника. Є такі, що люблять себе на коні, як кажуть конники, це не конник, а людоєд. А є такі, що люблять коні. Якщо вона любить коні, вона приходить сюди раді того, що в неї тут коники, вона його любить, і вона йому все віддасть. І він її знає, вона принесе і морковки, і, і, і крім того, що займається, це одне діло. Якщо це би зробити такий кінноспортивний клуб, то він може бути при іподромі, але там повинен бути тренер, не менше категорії мастера спорту. Він має, має бути коні спортивні, мають бути препятствия, сідла і купа всього. Ну, а якщо приходять коні бігати, то вони приходять зі своєю зброєю, своїми качалками. Хоча в нас було все. Ну, у нас було випробування рисистих порід. А зараз у нас тільки два іподрома функціонує: Одеський іподром і е, Київський іподром. Ну, Київський іподром – це комунальне господарство, де п'ятдесят відсотків акцій має Міністерство аграрної політики України і сорок дев'ять відсотків має місна адміністрація Київська.
Угу.
Ну, тобто Київська обласна рада, чи як то сказати.
Зрозуміло.
Да. Ну, випробування йдуть. Одеський іподром ні на разу не кидав випробування. З першого дня війни, як були випробування, так і є. Не дивлячись, там і стекла повилітають і все. Ну, скачки були тільки один раз, і сімнадцятого вересня будуть змагання всеукраїнські.
Угу.
Ну, я рахую, да, звісно, я там головний суддя, як мені не збиратися.
Ви збираєтесь?
Я збираюся, дітей хочу взяти, хочу начальство наше взяти, щоб вони подивилися, що таке випробування, що таке іподром. Це дуже дорогий спорт, конний спорт самий дорогий в світі, тому що там треба не тільки на них упряж дорога, сідла дорогі, препятствия зробити дорого, організувати ті змагання дорого, поїздки туди-сюди. Якщо ти сидиш і тут варишся в своєму котлі, який ти спортсмен, який ти наїзник. Я своїх дітей відправляла на практику і в Венгрію. У нас тут не тільки випробування, бо ми ще займалися пароконними, багатоконними запряжками. У мене діти були на практиці і в Венгрії, і в Польщі, де вони тільки не були. Вони виступали на Одеському іподромі, на Київському і на міжнародних змаганнях з фінами і росіянами. І виграли в них.
Скажіть от по пунктах, що потрібно, щоб наш Мирогощанський іподром став третім діючим в Україні?
Е, перше провести змагання. Я губернатору казала, провести змагання. Для того треба знайти спонсорів, які би оплатили дорогу тим, хто приїдуть.
У мене нема тут що виставити, ну виставлю там щось любительське, які приїдуть, щоб, ну, допустим, заїзд привезуть, скачку привезуть, перегони на возах я організую, скачку поні організую, допоможуть. Ну, треба заплатити за приз і за те, що доставлять. Так, як ми проводили ті змагання. Нам тут усі допомогли. І Рівне ліс, і Dubno ліс, і Тірінок, всі ці організації, які тут працюють, вони просто виставляли свій приз. Навіть був приз губернатора перегони на возах. То, то ж стільки змагань було, то знаєш, дев'яносто шостого року кожен рік.
Рівненська обласна влада, вона вже знає про іподром. Що вони вам, що вони вам обіцяють?
Вона знає. Ну, вони, по-перше, в нас же ж купа евакуйованих коней, ніхто не, не спішить їх забирати. Вони тут стоять, їх же треба кормити, і треба, щоб хтось за їх доглядав. Ну, поки що не скаже, що де хочете, там і дівайте. Ну, є такі багато коней, які власники, вони раніше заробляли прокатом, то їм нема проблем забрати і десь займатися ними.
Угу.
Ну, нам дуже тяжко утримувати коні, багато коней. Понимаєте, мені нужні кошари, мені нужно окремо пустити того, того. Даже де, де, не, не в тому справа. Справа в тому, що в тій конюшні треба ремонт зробити, в цій треба потрамбувати денники. Вони ж не просто стоять, вони гребуть, вони та, ну, руйнують. Ну ви ж розумієте, що таке утримувати конь.
Так.
Є такі коні, що їм нема де подітися. Як, наприклад, є такі кінні заводи, які знаходяться в окупованих територіях. Що, що зробиш, де дінеш, в космос не вилетить, воно ж їсти хоче. Та й це ж не якийсь кінь, а чистокровно верховий. Коні є класні, а є коні прокатні, які катали прокати до війни, заробляли гроші, ті поніки їздили по Криму, Кавказу, де вони тільки не їздили, вони заробляли гроші. Ну, правда, їх вже небагато осталося, ще двоє ми купили. Ну, все одно. Вони жили за що тих коней, строїли бізнес і, та, і тому подібне. А зараз покинули і до свидання, що хочеш робити.
Ви особисто вірите в те, що це можливо для Мирогощі?
Мені не- я казала, що я вам організую без проблем, допоможіть трошки. Ну, звісно, треба манеж зробити, ну тут, тут ще ж купа роботи.
Але я бачу, що і навіть війна не зупиняє вас, ви щось робите, працюєте.
Ну, не зуп... нікого, конників ні одного війна не зупинила. Тільки оті любителі, що, які себе на коні бачили, заробляли на них гроші. Вони їх покидали і за кордон поїхали. А кінь – це не собака, сусіду не прикинеш. Багато таких, що гроші заробляли, а потім раз і до свидання маня. Що хочеш, те й роби з ними. Шукають любителів, шведів, щоб десь ви, благодійні фонди, пробачте мені, ви думали своєю головою, що це тварина і за нею треба дивитися. Як це я покину свого коня? Я одного винянчила з, двох, з місячного лоша, я його не покину, хоч би що там трапилось.
Ми зараз живемо в дуже нелегкі часи.
Це дуже нелегко, але коні я не покину. Все время працювала на державу. Це все було державне. Я шістдесят років стажу маю, вони всі державні. Абсолютно всі. Я ніде не працювала ні на якого частника, я працювала на державу, на державне конозаводство. Все.
Рівненська область з вами має ще шанс.
Да, що, ну, я не, я не покину. Як війна почалася, дванадцять суток я тут ночувала. Думаю, на крайній випадок я відкрию двері.
щоб вони вискочили. І ж, ну так, знаєте, що благополучно воно обійшлося. Ну, знаєте, зверху видніше. Ну, будемо надіятися на перемогу, будемо надіятися, що все відновиться.
Ми, так, ми надіємося всі лише на краще.
Тож не всі люди будуть красти, не всі люди будуть нехтувати державою, тож так не можна.
Я думаю, що в нас якраз зараз за час війни залишаються тут в більшості.
Це фанатики залишаються своєї справи і своєї держави.
Це.
Розкажіть тепер про дівчат-благодійниць. <laughs>
Так. У нас, ну, бачите, раніше, коли це майно перебувало ще у фонд, у власності фонду держмайна, тут ставок робочих не було взагалі. Тобто все це трималося дійсно на благодійних засадах. І дівчатка просто приходили, вчилися спочатку, Вікторія Дмитрівна їх вчила, як, як правильно сидіти в сідлі, як правильно що робити, як кататися. І пізніше, ну, дехто з них дійсно виходив на гарний, на класний рівень, і зараз вони вже можуть самі когось вчити.
I met her like a hundred gold, South Beach bungalow. We rolling in that white thing. I'm rolling up one of those. She looking like my wife thing. Boy, I need one of those. Girl, it's not a price thing. Ask about me. Money my heart in the trap. Got my money on my mind. But when I got you in my lap, we be far from killing. They say that opposites attract, but we both on our grind. I love to cut you from the back. Rouse.
Hey girl, is he everything you wanted in a man? You know I gave you the world. You had me in the palm of your hand. So why your love went away, I just can't seem to understand. Thought it was me and you, baby, baby, me and you until the end. But
У час війни не чекати, коли щось зміниться, отак от починати працювати, заводити максимально двигуни і тиснути на газ у цій справі, щось дає, мабуть, мрія якась.
Так, звичайно.
От то поділіться нею.
Е, ну, загалом, ми вже навіть прийшли, приходимо мало до реалізації цієї мрії, розроблення проекту, того, що тут має бути. Єдине, що потрібно ще реалізувати, це в матеріальному плані. Тут планується будівництво реабілітаційного центру, де будуть облаштовані кімнати для масажиста, реабілітолога, травматолога. Також вкритий манеж буде відновлено, ну і, звичайно, далі стайні відновлено. Усе це буде дуже красиво, <laughs> з гарним благоустроєм, де люди будуть, ну, цей, ця конюшня буде слугувати не лише для реабілітації, а й для просто відпочинку, для насолоди від міста. Ну, все, звичайно, тут на, на європейському рівні, але з часом.
Ми бажаємо лише успіху, ми лише за, за те, щоб у, навіть у складні часи ми готувалися до того, як ми будемо класно жити уже в мирній країні з розбудованою інфраструктурою і з таким дуже класним напрямком, як коні.
Щиро вам дякуємо, чекаємо в гості.
Неважно, я завжди говорила, якби я була не конник, а металург, то я би той завод зубами видержала. То, то ж важно відношення, це не важно, коні, корови, там, чи ти в сільському господарстві, чи ти в промисловості, де ти працюєш, але ти мусиш свою роботу поважати і бути їй відданий. А іначе ти хто?
Це і будемо робити з вами.
<laughs> Я так надію.
Все, дякую вам дуже.
Діточок моїх зніміть.
Да, все, йдемо знімати дівчат.
Да.